Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас в лабораторію. Сьогодні ми проведемо дослід із сухим піском та встановимо властивості піску. Отже, займайте ваші робочі місця. Для досліду знадобиться сухий пісочок і лоточок або серветка, на якій ми зможемо все виконувати. Отже, робимо разом. Візьміть жменю сухого піску і випустіть його цівкою так, щоб він падав в одне місце. Поступово в місці падіння утворюється конус. Бачите? І він росте вгору та займає все більшу і більшу площу в основі. Якщо пісочок довго сипати, ось іще додаю, то в одному місці, то в іншому виникають такі обсипи, так? Спливає пісочок і рухається, так? Схожий на течію стає. Отже, якого висновку ми можемо дійти? Що сухий пісочок, он, бачите, осипається, сухий пісочок може рухатися.